Доброго ранку, друзі! Раді вітати вас, тим, хто досі тільки-но до нас долучився. В нашу студію вже завітали ранкові гості і хочемо вас познайомити з ними. Отже, вітайте в нашій студії Ерік Мартин, заступник командира першої роти патрульної поліції в Ужгороді та Мукачеві, Віта Копанець, куратор проекту, Гайду Крістіна, рядовий шкільного патруля, Артур Петрунь, сержант, а керівник шкільного патруля. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Отже, темою нашої сьогоднішньої розмови стане шкільний патруль.
І
Про нього ви, напевно, вже чули, дорогі глядачі. А сьогодні, власне, з перших вуст ми дізнаємося, що це таке і як працює.
так. Юний полісменчик це називається, так? <laughs> І в мене перше питання. Кому прийшла ідея створення шкільного патрулю? Це в Закарпатті це новаторство, це тільки у нас.
І в Україні також.
В Україні взагалі.
Так, і в Україні.
В Україні новаторство. Ну, чесно кажучи, навіть уже й не пригадаємо, кому така ідея в голову прийшла. Сиділи просто.
Сиділи, думали, що придумати.
Ну, не думали, що придумати, а просто розуміли, що правосвідомість громадян, напевно, треба виховувати з дитинства.
Виховувати.
Змалку.
Ну, і прийшла така, навіть в березні того року, якщо я не помиляюсь, якщо добре пам'ятаю, між Національною поліцією України і Міністерством освіти був підписаний спільний план дій, була затверджена така програма «Школа і поліція». Практично ми вже в березні того року, починаючи з 3 числа, ми вже почали роботу в школах.
То фактично рік вже, так?
Наше управління, фактично ми вже рік працюємо в школах. Так. Наше управління почало зустрічатися з дітьми в школах. У нас були обрані такі шкільні рейнджери, ми їх назвали. 8 чоловік, які постійно кожний день по двоє ходили в школи у Ужгороді і в Мукачеві. В школах Ужгорода і Мукачева. Ми вже рік цю роботу провадимо фактично.
То рейди такі були, так?
Це не рейди були, це були заняття по 45 хвилин одне заняття в школах кожний день.
Угу.
Ми підписали спільні плани дій із управліннями освіти Ужгорода і Мукачева. І у нас є на даний час графіки, згідно яких ми ходимо в школи і проводимо дітям заняття згідно...
А які саме? Що там ви викладаєте на цих заняттях?
Ну, там, ну, Ерік краще розкаже.
На цих заняттях, в принципі, я сам учасник цього дійства. Ходимо ми в школу, в школі ми проводимо лекції, так якби лекції проводимо із дітьми, починаючи із першого класу, закінчуючи 11 класом, і там все є розроблена програма, ось навіть такий посібник, в якому чітко розписано, що повинен інспектор розказати дітям в одному класі, в другому, в третьому і так далі, в п'ятому, в десятому і, соответственно, в 11 класі, тому що правосвідомість інша в дітей, так?
І я вам скажу, що досить спочатку, коли заходиш в клас, то діти по одному сприймають, коли вже виходиш зовсім по-іншому люди. Діти і виходять уже, і потім вже дякують, і кажуть, і особливо викладачі, учителі, і вже батьки.
Тобто правосвідомість виховуєте, громадянську відповідальність і так далі.
От так точно.
Зрозуміло.
От так точно, <laughs> одразу так. Артур, Крістіна, розповідайте нам, як ви дізналися взагалі про те, що набирають на шкільний патруль, як відреагували батьки на ваші бажання так вступити, і взагалі як відбувався конкурсний цей відбір.
Ну, це було анкетування. Дізнався я про це, тому що побачив, що мої сокласники писали теж заявку. Це я вирішив написати, тому що в майбутньому хочу стати поліцейським, і написав, і успішно пройшов відбір.
Крістіна.
Мені однокласниця розповіла, що є таке шкільний патруль, і я написала анкету. І ось я тут.
От одразу не можу не наголосити, Артур вже сержант патрульний.
Так, вірно.
Так. Як вдалося так швидко?
З підвищенням по кар'єрній драбинці.
<laughs> Які обов'язки на вас покладаються? Адже це не тільки права, це й величезні обов'язки.
Так, це дуже великі обов'язки. На нас дуже вони великі ся покладають, тому що ми маємо дати дітям зрозуміти, яку вони відповідальність несуть. Дати їм зрозуміти це.
Крістіна, а ти дівчинка, теж не можна про це не сказати. Як взагалі дівчата-подруги твої відреагували, що в тебе буде така серйозна от місія?
Ну от вони раді були за мене, хотіли теж, але вони не пройшли.
На жаль, так. Що конкретно входить у ваші обов'язки? Я бачу, ви маєте власні шеврони, все серйозно, тобто говорити про якусь гейміфікацію цього проекту не можна, це серйозний проект. Отже, що конкретно є, за що ви відповідаєте і що складається ваш звичайний робочий день учня патруля?
Ми чергуємо на перервах. Хто там порушує, ми їм розповідаємо, що вони роблять.
Артур, можливо, доповнить це?
Так, це вірно, що сказала моя колега. Ми на перерві патрулюємо, тому що від навчального процесу у нас в школі не відлучаються. То ми піддержуємо дисципліну в школі та правопорядок. Якщо хтось там бігає, порушує дисципліну, ми йому даємо зрозуміти, що це неправильно, і він надалі або розуміє це, або не розуміє. Якщо він не розуміє, будуть вжиті другі заходи.
<laughs> Які саме заходи будуть?
Ого, мені от цікаво, які одразу кайданки.
Ну, не...
<laughs> Ні? Я думала, так.
Перед цим ви згадали, що проходив відбір. Серйозний відбір. Я також прочитав в одному з закарпатських ЗМІ, що 11 школярів пройшли серйозний відбір. Яким саме цей відбір був? Це як морські котики американські ви тренувалися, чи, ну, не знаю, як проходило, які були критерії того, щоб потрапити в шкільний патруль?
Так.
Такі само, як і в дорослу поліцію?
Я, напевно, розкажу про це детальніше.
Ну.
Так, ми зробили цей набір такий паралельний тому, як в нашу поліцію.
Наподобі.
Угу.
Да, це було зроблено на зразок чогось такого. Ми розробили дітям анкети разом з нашим психологом. Ми їх розробляли, що би ми хотіли. Ну, ми ж не бачили дітей, ми ж не знали, хто забажає, хто буде мати бажання в цей шкільний патруль потрапити. Там було, якщо добре пам'ятаю, десь 15 питань для дітей, на які вони мали відповісти, різного характеру, починаючи від того, скільки їм років, і закінчуючи тим, що б вони змінили у шкільному житті. Крім того, до анкет долучалися табелі успішності за останні 3 роки.
Навіть успішність, так?
Да, ми дивилися.
Однозначно.
Ну і плюс була згода батьків на те, щоб дитина надалі, письмова згода батьків на те, що вони дають згоду на те, що дитина може бути учасником шкільного патруля.
Письмово.
Було надано десь 20 з чимось анкет було надано. Із тих дітей ми обрали, ми потім ходили на співбесіди. Крім того, ми ще з усіма проводили співбесіди з тими дітками, які виявили бажання йти в шкільний патруль. І потім уже за результатами співбесід сумарних з дітьми ми обирали цю команду. Команда фактично була набрана з 10 чоловік, так, щоб розподілити їх, щоб їх було кожний день, щоб їх патрулювало по двоє на 5 днів навчальних. Але одна дівчинка маленька, її сестричка потрапила старша в шкільний патруль, і фактично вона навіть по віку не проходила, в 6 класі вчиться, Вікторія звати.
О, маленька.
Вона підійшла в перший день навчання і дуже просила, що вона би хотіла просто бути слухачем. Ну, і ми так порадилися, і ми її допустили просто до занять, але так не планувалося, що вона залишиться. І дитина настільки старалася, що ми вирішили залишити її. Так у нас
У нас був стимул, тобто сказали, що є 11, а давайте трохи.
хтось вилетить, <laughs> не довчиться.
Хтось так якби вилетить. Ну, ми не очікували, що діти так захочуть бути в цьому проєкті і закінчити його до
Так,
Заохотяться, так?
Да.
кінця, так? Бо, як кажуть, практика показує, що починається, а в кінці не всі доходять до кінця. А тут всі гуртом як взяли, і вона однозначно стала патруль, і вона так
і вона також стала патрульною, так? Так.
Найменшою, напевно, в Україні, так?
старалась, щоб ви зрозуміли, вона так старалась, що навіть, ну,
Яка
Ну.
практично до Артура дотягувала, до його
молодчинка.
Так що, може, і замінить
знань.
Через кілька років це
щось.
Через кілька років, так, звичайно.
заміна і дорослим патрулям. Як тільки з'явилася у ЗМІ інформація про шкільний патруль, а одразу всі дуже зацікавилися жваво, але конкретно, ну, звичайні люди не розуміли, що це таке. Ми запитали наших ужгородців, чи потрібний взагалі дитячий патруль в навчальних закладах. Ми пропонуємо послухати відповіді, а після їх прокоментуємо. Увага на екран.
Чесно кажучи, мабуть, так. Та, можливо, більше дисциплінованості було, можливо, ну, порядку більше б в школах було.
Ну, почему нет? Для детей по-своему пусть развиваются и в этом направлении. Может, им понравится, что-то себе выдумают на будущее.
Дитячий патруль, ні, це нормально, тому що діти будуть привикати до якоїсь дисципліни, вони будуть щось нове вивчати, вони будуть знати, що так правильно, а так неправильно робити.
Ну, який тепер світ, що всякі ходять такі люди, що не тим се займають, чим треба, та ліпше найбо діти були під контролем, як мають бути так просто.
Думаю, що ні. Якщо діти воспитані, то вони так нічого такого робити не будуть.
Я думаю, що потрібен, бо я сам дежурив в університеті та бачу, як молодь це поводить. Да, дисципліна потрібна дітям зараз.
Раніше ж були в радянські часи, нічого поганого в цьому немає. Ну, я рахую, що воно не буде мішати.
Будь ласка, як ви можете прокоментувати?
Підтримується ініціатива, як ми бачимо в основному.
Але і розділяються думки були і.
Всі, я так розумію, що, напевно, не всі громадяни усвідомлюють відповідальності за це і як це буде відбуватися в подальшому, як відіб'ється на школі і на учнях, а також на правосвідомості молодих людей, тому що от Артура вже можна в приклад поставити, вже зараз такий 9 клас, да?
Да, вірно.
Ну, 9, 10, 11 клас — це вже практично полісмен готовий, да? Він відбуде 2 роки, він вже буде знати, що це, і плюс йому вже легше буде, тому що він вже як керівник, він вже буде мати має зараз своїх підлеглих осіб, бо там в кількості 10 осіб і заступника. Ну, щоб ви зрозуміли, у нас
Може бути
Та ми
є
таке, що він вже
вже.
статут, у
майором буде, коли
Ми...
нас є, ні, майор, ну це, щоб ви зрозуміли, у нього звання шкільного
закінчить школу.
Шкільного.
патруля.
Ну. Угу.
Тобто ми їм розробили спеціальний статут, згідно якого в них є обов'язки, права, також от, спеціальні звання, жетони і от вже шеврони, соответственно.
Угу. Шеврони. А що от символізують ці шеврони? Ти бачиш, тут Закарпаття символіка, так?
Ну, тобто ідентичні, просто ще знизу шкільний, так, додається?
Так.
Чи вони дещо змінені?
Ну, бачите, тут ЗОЖ Коритняни з другої сторони.
З другого боку, Коротнянський.
Ага, там не побачила. Все, от ЗОЖ Коритняни, це була перша школа в
Угу.
В Україні, так.
Україні, поки що так. Надалі, чи є вже конкретні плани шкільний патруль запровадити в інших школах не лише Закарпаття, але й України?
Цікавляться в інших школах, запитують. В планах є запровадження шкільного патруля в інших школах. Ну, поки що не можу сказати, яка саме школа.
Але цікавляться.
А якщо говорити на рівні такому всеукраїнському, в Києві, в Львові, в великих містах Харків, поки що не надходили якісь заявки про те, отримати досвід організації?
Так само мої колеги цікавляться, як це все у нас відбувалося.
Були, так?
Ну, я їх консультую, розповідаю, як це було. Цікавляться, хочуть.
Крістіна, питання до тебе. Які конкретно заходи ви вживатимете, аби покращити, аби зменшити, покращити дисципліну учнів, так? І зменшити ось ці прогулювання уроків і так далі, і же з ними, якщо можете.
Якісь профілактичні заходи.
Методи, так, застосовуєте? Мені все-таки зацікавило таке питання, Артур так не домовив. Якщо будуть порушують правила дисципліни учні вже декілька разів після кількох попереджень, що далі? Штраф, виклик батьків, запис в щоденнику, як це у нас в школі бувало?
Якщо вони не розуміють те, що від нас не хочуть <clears throat> порозуміти це, то вони будуть від директора школи це розуміти, будуть викликатися батьки, буде багато чого застосовуватись.
Вже, будь ласка.
Ще чекаю, дуже, дуже, дуже серйозне накипіло запитання. Артур, Крістіна, коли ви ходите по школі, коли ви патрулюєте, з вами селфі роблять чи ні?
З самого ранку хотів Антон це запитати.
Фотографуються з вами, як із дорослими поліцейськими, чи немає такого?
Да, фоткали.
Так.
Хотіли фоткатись, коли був запуск у нас 6 числа, якщо не помиляюсь, то всі фоткались, з нами була фотозона.
Багато було.
Ніби відчували себе в ролі.
Ого. Ну.
Однозначно, тут.
А якась є мотивація у вас додаткова? Яку зарплатню отримують <laughs> шкільні патрульні?
Провокаційне питання.
Просто в мій час такого не було. Я би, не знаю, я би зовсім по-іншому свою кар'єру би зараз
А зараз жаль уже. Так?
У нас буде набір в патрульну поліцію.
зробив.
О, Антон, <laughs>
Так, буду старатися.
Маєте можливість спробувати.
почув. Дійсно, що вас стимулює займатися цією роботою?
Інтерес до цієї роботи.
Цікаво.
Молодці. Ну і вже 2 тижні, так? 6 лютого ви склали присягу, вже фактично 2 тижні ви патрулюєте. Який звіт такий короткий, можливо, ви можете дати? Чи були порушники, скільки їх було і які новини, зрештою, зі школи Коритнянської можете нам розповісти?
Так, звичайно, порушники були, особливо які порушували дисципліну, зокрема на уроках і на перерві. Ми їм даємо зрозуміти те, що вони це роблять неправильно, і вони або усвідомлюють свою відповідальність від того, що ми їм говоримо, або не усвідомлюють. А, на щастя, зараз всі в школі покращився стан порядку в школі, так. І вони розуміють свою відповідальність вже більш, а хто не розуміє, будуть інші заходи.
Більше слухаються вже.
Система вже свою ефективність довела таким чином.
А от мені ви ж самі учні, ви ж такі діти, як і
Зрозуміло.
Так.
ваші однолітки, зрештою, так? А вам не хочеться на перервах погасати інколи? От теж трохи так дисципліну порушувати. Чи ні, чи все, у вас є обов'язки, ви склали присягу і ви дотримуєтесь?
Можна погасати тільки в погоні за порушниками. <laughs>
Ну, от поділіться власними враженнями.
Раніше хотілося, тепер вже ні.
Тепер вже ні, так, коли вже одягнули форму і відчули цю відповідальність.
Так. Хочу бути прикладом для інших.
І ти станеш поліцейською, коли закінчиш школу. Так.
Так.
Так, тобто ви конкретно націлені на тебе продовжувати цю, ну, кар'єру, можна так сказати,
Супер.
Так.
поліцейську, так? Мені цікаво дізнатися від вас, пані Вікторія, пане Ерік, що в подальшому, які конкретно заходи будуть, спільні проекти, можливо, з шкільним патрулем, так? І от у вас ви принесли нам тут цікаві друковані видання, і мені цікаво дізнатися, що це, що там є. Розкажіть, будь ласка.
Ну, в планах поки що це все тільки на стадії розробки, тому що зараз ми були зайняті, спочатку були зайняті впровадженням цієї програми, потім набором цим, потім навчали дітей, було інтенсивне навчання 3 тижні. Зараз трошки ми їм дали відпочити від нас, тому що ми в школі були кожний день.
Кожний день, крім неділі, суботи.
Було, ну, дуже інтенсивне навчання. Це було і теоретичні знання, і строєву ми їх вчили, Ерік Євгенович. І ну, там, ну, дітям було дуже цікаво. Ну, ми з таким трошки острахом йшли в школу, що ми не зможемо дітей зацікавити, але якось воно так з першого заняття пішло, що, ну, дітям стало дуже цікаво з першого заняття, і нам самим було з ними цікаво працювати. У планах зараз ми хочемо розробляти спільну програму з школою. Надалі, як ми це бачимо, як ми бачимо їх роботу в школі. У них буде, згідно їх статуту, що ми розробили, у них є такий своєрідний маленький дитячий закон, який написаний на основі нашого закону про національну поліцію, такий дитячий, пару статей. Значить, на основі цього закону і статуту вони мають звітуватися про свою роботу не тільки перед нами, а в першу чергу перед громадськістю, перед школою, запроваджувати спільні проекти, якісь, ну, там, проблеми в школі, якісь виявляти з органами місцевого самоврядування, щоб, ну, було відповідне фінансування цього всього. Значить, плануємо розробляти цю спільну програму, потім з нею працювати. Це поки що на цій школі. Потім вже будемо з іншими школами працювати. Тут трошки інакша специфіка в районі, тому що тут районна адміністрація, тут органи місцевого самоврядування, ніж у містах.
Тобто легше, так?
Трошки інакше.
Угу.
Да, тут легше трошки, ніж у місті. Ну, поки що так.
А скільки дітей навчається в школі?
300, скільки?
365, якщо не...
365 дітей.
Тобто ви не плануєте в подальшому розширяти
Ну.
У школі, на одній школі?
взагалі? Ну,
В цій школі, я
Ні, в цій
не, і
думаю, ні.
школі. В цій школі ні.
В цій школі вже все.
все, то 11 чоловік.
В цій школі вже лише вдосконалювати це все.
Угу.
А як вчителі відреагували на запровадження патруля?
Вітали.
Вітали, так?
Так.
Ну, звичайно, вони ж дисципліну не порушують, їм немає чого боятися. А підтримували вас чи казали, та ну, та краще вчіться, готуйтеся до тестів, до ЗНО, а навіщо вам це? Чи не було таких реплік? Всі підтримали?
Ні, не було. Підтримували.
Ну, до речі, кожний день я підходила до заступника з навчально-виховного процесу Тому що, ну, нас турбувало, щоб ми не мішали навчально-виховному процесу, бо дітям це було цікаво, ми боялися, щоб це не перебивало їх якесь навчання в школі.
Казали, що молодці.
І, ну, хочу вам сказати, що навпаки, значить, кожний день нам говорили, що діти підтягнулися в усіх дисциплінах. Був у нас навіть там такий хлопчик один, здивовані були вчителі, що ми його взяли, він трошки так відставав від навчання, такий трошки хуліган був. Ми самі це усвідомлювали, коли його брали, але він такий був відкритий, дуже сподобався на співбесідах. І дуже були здивовані вчителі, і якось підходили до заступника і говорили, що як він туди потрапив, чи треба це взагалі. Але настільки були вчителі потім здивовані, що хлопчик підтягнувся в усіх дисциплінах.
Тобто ви побачили потенціал цієї
І
І батьки
дитини?
дисципліна, батьки
Так.
подякували за це все в кінці.
подякували, і дисципліна у всіх підтягнулася, не тільки в учасників шкільного патруля, а, ну, взагалі в школі.
Ну, вам це, безперечно, це вам приємно дуже.
Ну, для нас це взагалі.
Нам приємно було навіть вчути від керівника вже школи, що от це запровадилося і що от діти дійсно показали якийсь рівень, плюс при запуску це все було видно, що ну, дійсно до чогось дійшли, до якогось певного етапу. І от, в принципі, хотів би подякувати керівнику і заступнику школи з виховної роботи, що сприяли нам всіма можливими способами для того, щоб ми це здійснили. Тому що це було так швидко все проходило, що ну, досить важко було, тому що ми ночами не спали і готували, і бо це було треба і тести придумати, і тему на наступний день, і по цій же темі, що було, на наступний день йшли вже тестування. Тобто як квізи були в нас.
То це велика робота пророблена.
Та.
Величезна взагалі.
І, зрештою, нехай цей запуск шкільного патруля стане тільки імпульсом і поштовхом, і початком, стартом працювати далі. І дійсно, дякуємо вам, що завітали, за вашу роботу. Крістіна, Артур, ви великі молодці, вашим колегам передаємо вітання. І на вас покладається велика місія. Не забувайте про це, берегти дисципліну і спостерігати за учнями.
Бажаю успіху вам. <laughs> Крістіна, Артур, бажаю успіху в шкільному процесі, в шкільній кар'єрі.
Дякуємо.
Вам,
Не припиняти навчати дітей.
Ерік і Віта, бажаю взагалі кар'єрного успіху і також продовжувати це, розвивати і цю ініціативу, яка дуже, дуже серйозна і похвальна, на цю територію цілої України розширювати.
Ну, а я нагадаю нашим гостям, хто завітав в нашу студію. Це Ерік Мартин, заступник командира першої роти патрульної поліції в Ужгороді та Мукачеві, Віта Копанець, куратор проекту, Гайду Крістіна, рядовий шкільного патруля, Артур Петрунь, сержант, керівник шкільного патруля. Говорили ми про впроваджений шкільний патруль на базі Коритнянської школи. І дійсно хочемо ми змінювати, правда, Україну, нашу державу. Так? Починати це потрібно з самого себе, з самого ранку, з власного будинку, з власної оселі та з власної школи, як приклад, як показали наші гості. Ми не прощаємось з вами, дочекайтесь нас, повернемось до вас одразу після перерви.